Дорогі глядачі, увага, почалось. Це стосується пенсіонерів. Тепер це вже, знаєте, не просто там сказали, вже почалось. Пенсіонери абсолютно всі під пильною увагою. Розпочалась оця масштабна перевірка, про яку попереджали українців. Хто ж тепер залишиться без пенсії? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні розпочалась масштабна перевірка даних отримувачів соціальних виплат, в тому числі і пенсіонерів. Тобто це не тільки будуть, вибачте, шманати не тільки пенсіонерів, це буде стосуватися всіх отримувачів соціальних виплат. І дуже багато людей втратять свою соціальну допомогу. Перевірку даних отримувачів будуть проводити Міністерство фінансів України та Пенсійний фонд. Не будуть, вже, вже все це вже почалось. Верифікації підлягають особисті дані пенсіонера, тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, серія, номер паспорта, ай ді-картки, інші документи, які взагалі всі документи, які засвідчують вашу особу. Звірка буде проводитись між даними реєстру застрахованих осіб, які адмініструє Пенсійний фонд, і з даними Державних податкової та міграційної служби України, а також даними з Держреєстру активів цивільного стану громадян Міністерства юстиції України. Припинення нарахування та здійснення державної виплати за результатами перевірки провадиться, якщо, тобто, дивіться, якщо пенсію призначали людині на підставі документів, в яких є якісь недостовірні відомості, і тут треба зазначити, що це може бути там не обов'язково людина щось там мухлювала, чи там ще щось, чи там брехала для того, щоб там, я не знаю, отримувати вищу пенсію і так далі. Це могла бути помилка, про яку пенсіонер міг навіть сам не знати. І ось через це можуть забрати пенсію. А, і ще один момент. Якщо на весь час проживання пенсіонера за кордоном, там, як, якщо інше не передбачено Міжнародним договором України, тобто якщо зараз вже людина за кордоном, вже пенсія їй не призначається. І в разі смерті отримувача пенсії. Тобто ось такі моменти. Застраховані особи зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду про зміну даних, що вносяться до персональної облікової картки в системі персоніфікованого обліку і Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Якщо людина виїжджає, приміром, там, за межі держави, і там якісь обставини виникають, там, які ось через ці обставини там міняється статус, протягом десяти днів з моменту їх виникнення треба попередити.
А з першого травня, вже починаючи з першого травня, до головного управління надійшла інформація про недійсні паспорти за восьмистами двадцятьма шістьма особами, з них до п'ятсот шістдесяти чотирьох електронних пенсійних справ внесено оновлені дані. Тобто вже, ну, фактично, вже все почалось і вже перевіряють, будуть перевіряти абсолютно всіх. Але це, знаєте, це один момент. Є інший момент, це щодо перевірок. Є моменти, коли людина, приміром, заробила свій стаж, а його, вибачте, просто не внесли. Так от тепер навіть у пенсійному фонді попереджають українців, що багатьом, мабуть, всім потрібно перевірити свої дані. Знаєте, це така проста аксіома: немає стажу, немає пенсії. Тому всім українцям без винятку потрібно не лише накопичувати страховий стаж, а й стежити за тим, щоб його було взагалі враховано. Тобто, щоб вийти на пенсію, ось, приміром, в цьому році необхідно мати тридцять років страхового стажу. В наступному році потрібно мати буде вже тридцять один рік стажу. Починаючи з дві тисячі двадцять восьмого, для призначення пенсії обов'язково потрібно буде мати не менше тридцяти п'яти років стажу. І ось стаж з першого січня дві тисячі четвертого року він підтверджується виключно відомостями про сплату страхових внесків із реєстру застрахованих осіб. Але як перевірити, чи застрахо-, чи зараховується взагалі до стажу все, що людина відпрацювала? Так ось нормально виникає питання. Ось добре, людина хоче контролювати цей момент. Як взагалі все це можна перевірити? Тим більше в умовах зараз війни, коли підприємства та організації працюють, ну, скажімо так, вкрай нестабільно. Дивіться, на сьогоднішній день є два основні способи перевірити наявність сплати страхових внесків. Це відвідати безпосередньо сервісний центр пенсійного фонду, це, до речі, мабуть, найкращий варіант, або зробити це дистанційно за допомогою інтернету. Але в кого немає а, можливості зробити це за допомогою інтернету, краще просто сходити і все це зробити, перевірити особисто. Щоб перевірити свій стаж, потрібно відвідати веб-портал, це хто через інтернет, електронних послуг пенсійного фонду, тобто ось цей портал пе еф у крапка гов крапка ua, або завантажити мобільний додаток до пенсійного фонду. І далі в обох випадках принцип дії, ну, він приблизно однаковий. В пенсійному фонді повідомляють, що інформація про застрахованих осіб може не відображатися на веб-порталі електронних послуг, до речі, таке теж може бути. Якщо, приміром, страхувальник не надав звіту про суми нарахованої зарплати, особи та суми сплаченого страхового внеску. І ось для відображення відповідної інформації в розділі «Електронна трудова книжка» необхідно звернутись до свого роботодавця, а він же має надати потрібні звітні дані. Тобто, розумієте, ось через такі моменти, через такі моменти можна потім отримувати а, взагалі не ту пенсію, на яку ви заслужили.
Ще простіше отримати відомості про сплату застрахованих внесків через мобільний додаток «Дія». «Дія» зараз є всіх. Ось і для цього в програмі а, просто треба зайти в меню «Послуги», в ньому потрібно вибрати розділ «Довідки» і вибрати пункт меню «Довідка О К п'ять» або «Довідка О К сім». Це довідки, які містять відомості про трудовий там, і страховий стаж людини. Тобто заходите, там буде абсолютно вся інформація, і вже там ви е, будете бачити, чи внесли, всі ви ж про себе знаєте все, і точно зможете перевірити. Тобто, хто, як не сама людина, про себе краще знає, правильно? Правильно. Незважаючи на те, що використання програми «Дії» набагато простіше, реєстрація на веб-порталі Пенсійного фонду дає більше можливостей саме тим, хто цікавиться своєю майбутньою або вже призначеною пенсією. Тому, але, скажімо так, з урахуванням того, що далеко не всі люди вміють взагалі користуватися інтернетом, взагалі в декого і нема того інтернету, нема ні комп'ютера, да, там, і нема тих смартфонів і так далі, просто в когось там звичайні кнопочні телефони, тому просто саме найкраща така, знаєте, ось можу вам сказати, що просто беріть, йдіть в пенсійний фонд, все перевіряйте, перевіряйте особисто, щоб просто потім не було ніяких запитань, і бо потім вже все це повернути буде дуже важко. Коли вам вже назначили якусь пенсію, все це вже буде, знаєте, не так просто, як це можна було б зробити з самого початку. Це все. Наступний випуск дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.